Принесла повістку, я навіть не сумнівався ні хвилини, що треба йти. Хоча я мав броню, звичайно, як держслужбовець райдержадміністрації, але я нікому не сказав, що я маю броню, коли мені прийшла повістка. Дуже дорогий протез, функціональний протез, він сто п'ятдесят тисяч, сто п'ятдесят сім тисяч євро коштує. У мене працює все. Єдине, що не хватило мені коштів, щоб мені зробили, скажімо, культіприйомник на цю залишок руки, вона за шістдесят сантиметрів. І я не можу підняти і опустити. Якби мені зробили би це, підняти, опустити, у мене була б як справжня рука. Були переживання, думаю, як ще передачі переключати. Mm. Та так, все нормально. Вроді би щось трошки досяг в житті. Вже просто жити собі спокійно. Але головне, щоб закінчилась війна, бо ці втрати людей — це саме больніше.